Адмінсуд розглядає справу за позовом Державної податкової інспекції у Подільському районі Головного управління Д Ф С у місті Києві до товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпрометалсервісгруп» про припинення юридичної особи за апеляційною скаргою публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Можна, можна, вона дозволяє.
Секретар доповідає про явку. Що у нас тут здійснює? Будь ласка, ви хто, шановний?
Тобто один.
Ви у нас здійснюєте вже щось, так?
Е, так.
Да, ми ж ми ще ж ваше не задовільнили відповідну ухвалу ми винесли.
Мы, я еще не снимаю, я просто клопотання.
А, все, да, ну, дійдемо до стадії клопотань, ми вирішимо питання.
Добре.
Так, секретар доповідає про явку.
Судове Судове засідання з'явилися представник позивача, представник відповідача, а також представник апелянта. Особи учасники судового процесу встановлені, повноваження перевірені. Прохання говорити голосно та чітко та вимкнути мобільні телефони. Також в судовому засіданні присутні вільні слухачі.
У нас справу розглядає колегія суддів у складі головуючого судді Глущенко, суддів Пилипенка, Шелест, секретаря Трояновської. Довіряють учасники процесу оголошеному складу суду.
Так, ваша честь, довіряю.
Довіряю.
Довіряємо.
Ухвальники отримані, права зрозумілі сторонам.
Так.
Відповідна інформація на столі мається. Чи будуть клопотання у сторін? Сьогодні вранці тут деякі надійшли питання до судді.
Ваша честь, я клопотання.
Зараз я уточню, є клопотання про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог. Це виходить клопотання від кого у нас?
Апелянта Дельта Банку.
Від апелянта, да? Будь ласка, ви його підтримуєте, обґрунтуйте, будь ласка.
Так, ми повністю підтримуємо клопотання про залучення в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, а саме Національного банку України, оскільки я хочу пояснити, що питання оскарженого судового рішення впливає на задоволення вимог Національного банку України до ПАТ «Дельта Банку», оскільки по вказаним кредитним договорам це на суму більше трьох мільярдів гривень майнові права передані в заставу Національного банку України. Тому ми просимо залучити Національний банк України до участі в вказаній справі, щоб, оскільки у разі винесення рішення по даній справі можуть бути порушені права і інтереси Національного банку України.
Представник податкової, будь ласка.
Е, Я заперечую проти даного клопотання, оскільки вважаю дане клопотання...
Підтримуєте просто я уточню.
Е, Ні, заперечую. Оскільки якщо Національний банк хотів е, бути учасником у даній справі, він міг самостійно подати дану заяву про те, що він е, був, ну, бажає е, бути представником, тобто третьою стороною, оскільки
Да, дійсно, будь ласка, який у вас інтерес до Нацбанку? Що у вас сумісне таке, що ви за нього так піклуєтесь?
Я пояснюю, що я долучив до клопотання нашого копії кредитних договорів, договори іпотеки, а також да, а так, сторонами по кредитним договорам виступає і по іпотечним договорам А Т «Дельтабанк» та товариство «Дніпрометалсервісгруп», діяльність якого за рішенням оскаржуваним, за оскаржуваним рішенням суду припинена.
Так, відповідно до цього договору, хто там сторони? Назвіть, будь ласка.
А також всі майнові права за цим кредитним договорам і договорами іпотеки передано згідно доданого договору заставу.
А як це відноситься? Ми зараз перевіряємо рішення про припинення юридичної особи.
Так.
Чи були підстави для прийняття такого рішення? Чи на, як це впливає на, ну, на предмет спору в нашій справі?
Тому і Так, я пояснюю, що у нас з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року слухається п'ять судових справ про стягнення заборгованості з ТОВ «Металсервіс Груп». І саме по цим справам гроші, які у разі задоволення наших позовів будуть отримані, вони повинні перераховуватися до Національного банку України.
Ну, це взагалі виник інтерес вже на підставі виконання цього судового рішення.
Але це судові рішення вони на даний час не можуть виконані в зв'язку з тим, що є оскаржуване рішення суду про припинення боржника, і тому Національний банк України не може отримати ці кошти. І порушується.
У справі за позовом податкової до товариства про припинення юридичної особи.
Це впливає, воно опосередковано впливає.
Будь ласка, закінчите.
Да.
Е, Ну, я на, настою на своїй думці про те, щоб заперечити проти даного клопотання, і м, хочу сказати, що якщо Національний банк бачить про те, що в нього можуть бути якісь втрати із Національного банку, він має право і можливість самостійно заявитися як стороною. Проте не вбачаю за можливе задовольняти дане клопотання.
Будь ласка, представник відповідача.
Також заперечую проти даного клопотання, ми подали відповідно з своєї сторони клопотання про закриття апеляційного провадження.
Ну, зараз ми дійдемо до нього.
Да. Проти даного клопотання заперечую, тому що взагалі вважаємо, що апеляційне провадження закрите.
Стадія частина місії колегія суддів ухвалила клопотання апелянта е, залишити без задоволення, оскільки не вбачає підстав для залучення Національного банку України до участі у даній справі. Продовжуємо розгляд. Ще у нас е, ми отримали клопотання від представника відповідача про закриття провадження у справі. Ви підтримуєте таке?
Так. Да, дане клопотання підтримуємо. Да.
Обґрунтуйте, будь ласка, оскільки теж пізно, вже тільки сьогодні ми отримали.
Мотивувати. Е, Клопотання вже знаходиться в суді.
Так, клопотання обґрунтуйте, чому ми маємо закривати провадження у справі?
Да, ми вважаємо, що, по-перше, вже немає відповідача, тому що рішення окружного адміністративного суду міста Києва було виконано одинадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року і державним реєстратором.
Яким чином воно було виконано, поспішайте.
Яким чином було виконано, то ТОВ «Дніпрометалсервісгруп» було ліквідовано, відповідний запис одинадцятого лютого було внесено.
Так. Рішення у нас виходить датою тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ви говорите про те, що його вже виконано шляхом.
Так. Ліквідація, так, товариства.
Дніпрометалсервіс Груп. І відповідний запис
А як його ліквідовано? Ви посилаєте своєму клопотанню, що державним реєстратором навіть зроблено
ліквідатор, тобто мій, мій клієнт, інтерес якого представляє арбітражний керуючий Янчук, він провів процедуру ліквідації згідно чинного законодавства, і результатом ліквідації стало внесення державним реєстратором Ірпінського відділу реєстрації відомостей до єдиного державного реєстру.
на виконання рішення, яке ми зараз маємо переглянути.
Так, на виконання рішення. Тому відповідача на сьогоднішній день як такого вже немає, він ліквідований.
Ну, так, так. Хоча ми треба перевірити підстави припинення.
Це, так, це, це перше питання.
Я теж думаю, ну, вона існуюча формально, ну, я думаю, під, е, перевірити на предмет апеляції.
Друге, чому ми аргументуємо? Це тому що...
Кажіть, ми вас чуємо.
Да, чому? Е, наступний пункт – це те, що апелянт він порушив строки подачі апеляції. Е, законом відведено десять днів. Е, лист, який направляв апелянт арбітражному керуючому, коли він проводив процедуру ліквідації від шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, йому вже тоді було відомо про рішення окружного адміністративного суду міста Києва.
Це ми з вашого клопотання встигли побачити, ну, нам не було відомо, коли ми отримали апеляційну скаргу.
Да. Ну, я не до суду звертаюся, я взагалі про дії, про дії апелянта.
Таких даних не було.
І
Ми прийняли вже через рік, можна сказати, цю апеляційну скаргу.
так. І потім ми вважаємо, що при, коли суд е, розглядав питання про ліквідацію товариства Дніпрометалсервіс Груп, він ніяким чином не обмежував і не порушив права ПАТ «Дельта Банк». Тому що розглядалося питання е, саме за клопотанням податкової інспекції, і е, в межах чинного законодавства суд приймав рішення про ліквідацію того, цього товариства.
Угу.
В подальшому, е, при процедурі ліквідації, ПАТ «Дельта Банк» звертався до ліквідатора вже в межах процедури ліквідації, і е, це вже інше питання.
Угу.
Тому ми вважаємо, що саме в розрізі дій податкової інспекції і дій, і рішення, яке прийняв окружний адміністративний суд, ці питання недоцільно розглядати. Які переписки, майнові права, тому що в подальшому рішеннями господарських судів майно, яке належало Дніпрометалсервіс Груп, воно було передано до ПАТ «Дельта Банк», визначено право власності за ними. Тому як таких прав взагалі не порушено, не було порушено ПАТ «Дельта Банк».
А чому в, в прохання частині свого клопотання вимагаєте суд закрити апеляційне провадження по апеляційній скарзі? Так ви уточніть. Чи провадження у справі? Ви посилаєтесь у мотивувальній частині на сто п'ятдесят сьому? Вона говорить про закриття провадження у справі.
Так.
А апеляційне провадження – це зовсім інша процесуальна дія.
Ми апеляційне провадження маємо.
Ви апеляційне провадження? І те, і те.
Так, маємо на увазі апеляційне провадження.
Апеляційне провадження закривається з однієї підстави, коли позивач відмовляється від позову.
Класс.
Так?
Так, да. Підстави, що вже ліквідовано сторону, це підстава для закриття провадження у всій справі.
Разы... Партию разыграли.
Я зрозумів.
Не договорились.
То на чому ви наполягаєте?
Наполягаємо на закритті апеляційного провадження.
Так, добре. Будь ласка, думка податкової інспекції.
Е, Я не заперечую проти даного клопотання, е, підтримую його в повному обсязі, яке було викладено представником.
Мгм. Мгм. А ви, що ви е, більше, так сказати, розумієтесь у праві, як ви вважаєте, це підстава для закриття чи ні?
Е, Ну, я вважаю, що це є підстава для закриття безпосередньо провадження, але оскільки я так розумію, що позивач ґрунтує свої доводи на тому, що ми знаходимося на стадії апеляційного провадження, тому він, ну, вважає, що ми його закрили на стадії апеляційного провадження, але взагалі, ну, так,
Мгм. Мгм. Провадження у справі. Ну, таке
Закону ПАТ
провадження,
нібито гра слів.
«Дельтабанк» саме.
так.
Ваша думка зрозуміла, будь ласка, представник апелянта.
Ми заперечуємо проти даного клопотання, вважаємо його необґрунтованим, безпідставним, оскільки відкрите вже апеляційне провадження рішенням.
Вибач, ми про вас забули задовільнити ваше клопотання. Ви хтось, е, це чия ініціатива була?
Це наша ініціатива, так.
Як, да, ну ви ж би заявили, ну ви ще заявите, мабуть, да?
Заява.
Давайте. Ми ж клопотання розглядаємо.
Значить, так, я хочу продовжити, що рішення суду, яке скаржиться у даній справі, воно е, порушує інтереси е, Дельта-банку і Національного банку України, оскільки е, саме завдяки е, цьому рішенню суду ми не можемо зараз стягнути заборгованість боржника і задовольнити вимоги вкладників, і вимоги Національного банку України, і задоволення інших кредиторських вимог. Тому е, цим рішенням порушені права третіх осіб. Ми вважаємо, що не можна обмежувати право А Т Дельта-банк на перегляд е, вказаного рішення в апеляційному порядку. І це право не може обмежити, обмежено бути, і е, необхідно розглядати нашу апеляційну скаргу по суті і перевірити законність даного рішення.
Мгм. Так, думки осіб вислухані. Суд залишається на нараду для ухвалення рішення із заявленого клопотання. Чекаємо в коридорі через не сидячи тут, тому що ще клопотання із процесуального питання і рішення таке ж саме. Радячись, е, колегія суддів ухвалила у задоволенні клопотання ліквідатора товариства Янчука Олександра відмовити. Ухвала набирає законної про закриття провадження апеляційного. Ухвала набирає законної сили з моменту постановлення, є остаточною та оскарженню не підлягає. Продовжуємо судовий розгляд. У нас ще надійшли пояснення до апеляційної скарги, сьогодні вранці отримано із документами. Ви подаєте, да?
Так, це наше пояснення тут.
Чому ви пишете так пізно? Колегії суддів дуже важко так готуватися до заперечень.
Вчора подавали, так.
Ну, вчора у нас три дні документ, три дні документоогляду.
Сьогодні вона написана.
Ага.
Те, що ви канцелярію вчора здали, це на третій день, мабуть, до мене прийде. Вже поспішали, тому що сьогодні колегія вже вранці, коли ми слухаємо з десятої години, принесли на півдесяту, розумієте? Як заперечення надійшли теж з документами, розумієте?
Там тридцять свідомих.
Я вважаю, що сторони мають ознайомитися, колегія має ознайомитися. Ви наполягаєте, щоб ми їх долучили до апеляційної скарги.
Так, просимо долучити до матеріалів справи апеляційної скарги.
Через такі обставини ми просто вимушені сьогодні перерву оголосити, тому що у нас вже наступні справи, треба якісь ці матеріали вивчити. Для цього потрібний час.
Так, детально.
У нас перерва з тим, що суд вибуває на відпустку на, двох, на два тижні, то у нас наступна дата буде на сімнадцяте травня.
сімнадцяте травня.
Раніше не можна.
Ми можемо відпустка. Суддя виходить з відпустки чотирнадцятого, п'ятниця, останній день, шістнадцятого виходить з відпустки, так. На сімнадцяте травня, щоб для вивчення всіх доданих пояснень, заперечень і озла- ознайомлення сторін з матеріалами справи. Дякую всім за участь. А секретар повідомить в письмовому вигляді.
А за одну годину вказано.
Дата і час вона зазначить, тому що в неї відповідний графік.